Всім привіт! Знімаю це зараз невеличке відео, невеличке ознайомче таке відео. Хочу з вами трішечки познайомитися і анонсувати те, що я звати, по-перше, забула навіть сказати, звати мене Наталя, і я вишивальниця. Ну як, вишивання – це моє хобі, це не основний вид моєї діяльності, але це моє улюблене заняття, якому я присвячую весь свій вільний час. І на даний момент, в принципі, я вже багато років займаюсь вишиванням, ну як, недостатньо багато, це, напевно, десь період дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий рік. І, в принципі, я вже не професійна, звичайно, що вишивальниця, але все ж таки можна вже сказати, що є якийсь певний досвід вишивальний у мене. І хочу відкрити свій YouTube канал для того, щоб ділитися своїми роботами, показувати своє хобі. І я вже починала робити, колись збиралася, зняла там два чи три відео, але якось так вийшло, що в мене не було часу, і якось воно так склалося, що я більше цим, цією справою не займалася. Зараз я вирішила зайнятися цією справою більш серйозніше, і мені допомагають в цьому, допоможуть інші люди також, тому що монтувати відео, в мене, в принципі, не є дуже багато часу його записувати, а, а ще й монтувати, і робити там його цікавим, обрізати і так далі. На жаль, часу я не маю, тому буде людина, яка мені буде в цьому допомагати. Коли вже буде перше нормальне відео, це я так просто знайомче відео знімаю в такому форматі на телефоні, коли вже буде, в принципі, більш нормальний варіант відео, то там вже я скажу людину, яка мені буде допомагати це робити. Також я, в мене є знайома, ну поки що я скажу знайома, а потім, коли вже буде таке ознайомче зі мною відео з моїми там запасами, роботами, я вже розповім більш детальніше про цих людей, які мені допомагають, але моя знайома буде робити мені, вона художниця, дуже класна, а також вона майстер тату, і потім, коли м, Вже буде готове те, що мені від неї потрібно. Це логотип і заставка до мого YouTube каналу. Я вам дам посилання на цю чудову, неймовірну дівчинку. І, в принципі, якщо у вас будуть такі бажання познайомитися з цією цікавою людиною, ви зможете ознайомитися з нею та з її роботами. Вона мені також буде допомагати в оформленні мого каналу. Також я хочу сказати, що мій YouTube канал буде україномовним. Я проживаю в місті Дніпро. Це так коротко про мене інформація. Я вже сказала, що звуть мене Наталя. В принципі, канал мій з самого початку я збиралася назвати МАVKA. І так він і буде називатися. Чому така назва? Тому що, в принципі, я полюбляю все фантастичне і фентезі. Окрім вишивки, я також полюбляю читати і читаю в основному я фентезі, передивляюсь кінофільми також в основному фентезі. І коли ви будете знайомитися, точніше, я вас буду знайомити зі своїми роботами, вже вишитими роботами і зі своїми запасами, ем, то ем, ви побачите, що я фанат фентезі. Ну, так як я фанат фентезі, фанат якихось містичних, неіснуючих, хоча я вважаю, що вони існують істот, то ці всі істоти, і, звичайно, що мій смак у вишивці буде, в принципі, відштовхуватися від е, цього стану. Ну і, в принципі, я сподіваюся, що все ж таки мій запал не згасне, як за першим разом, коли я починала знімати. Справа в тому, що я, звичайно, що маю основну, основний вид діяльності, і він є, в принципі, це моя улюблена робота. Я її дуже полюбляю, вона мені приносить задоволення, але все ж таки вона займає дуже багато мого часу, хоча в цьому році, в принципі, чому я і прийшла до того, що я хочу знімати свій YouTube канал. По-перше, я хочу просувати україномовний контент в тому числі. І я ще, крім того, професійний музикант, і, можливо, на цьому ж моєму каналі будуть з'являтися якісь і музичні е, відео. Е, і В мене в цьому році з'явилося багато часу, ну це так можна в лапках сказати, тому що я ще й навчаюся, але, в принципі, в мене з'явилося багато часу і чомусь у мене таке натхнення з'явилося. Я вирішила знімати YouTube, і я сподіваюся, що цей мій запал не згасне. Так поставила свого квіточку свою. Не люблю квіти, це єдина квітка, яка існує в мене вдома. Ну, ви, ви зараз бачите моє татуювання. До речі, це мені робила ця дівчинка, яка буде оформлювати мій YouTube канал, робити мій YouTube канал дуже красивим. І м- також я просто не дуже багато маю часу для вишивки. Я вишиваю зранку, тому що я встаю дуже рано, вигулюю свою собаку і до своєї основної роботи я маю змогу повишивати. Звичайно, що там ще якісь хатні справи, але так як я творча людина, я не полюбляю хатні справи, я дуже швидко прибираю, дуже рідко готую і так далі. Тому я весь свій вільний час, в принципі, присвячую вишивці. Хоча я не можу, в мене є такий невеличкий недолік, я не можу вночі вишивати, тому що о дев'ятій годині вечора я вже починаю засинати і так далі. І я дуже повільно вишиваю, тому коли я ось перший раз почала знімати свій YouTube канал, я е, просто бачу, що дівчата там кожного тижня щось викладають, там по тисячу хрестиків на день вишивати. Я так не можу, і мені здається, що я, наприклад, вишила, там, почала в понеділок ось це, і все. В п'ятницю, наприклад, там, мій вишивальний тиждень, е, наприклад, зняти. Я не можу нічого, там якісь три хрестика вишила на одній роботі, що я там буду показувати? А тепер думаю, чому б і ні? В принципі, щось показати, свою якусь роботу, свою творчість е, потрібно. І тому я вирішила ще раз стартанути. Такий у мене запал. Е, от, е, я думаю, що десь на початок грудня у мене вже буде оформлено мій естетично канал, тобто це логотип, там назва, моя заставочка, яка буде стояти у кожному відео. Я вже назнімаю декілька відео, в принципі, і Вже буду поступово їх викладати, тому що мені ж треба їх дати людині, яка буде їх монтувати. Якщо в мене будуть виходити, просто я не можу, наприклад, якщо чесно, там нарізати, якщо я щось не те скажу, там, чи ще щось там наляпаю, не те, що потрібно, я, в принципі, цього не соромлюся. Е, побалакати. Я дуже люблю дивитися відео там, де дуже багато розмовляють. Тому, в принципі, тут я нічого поганого не бачу і нарізати, в принципі, там якісь фрази вирізати, там щось дорізати. Я так, в принципі, такого не хочу робити. О, вже моя собака тут. Я просто балакаю, вона е, хоче від мене уваги. Нана, іди сюди, іди сюди, іди, іди сюди. Не хоче показуватися, але я вам її покажу. Е, і мене більш турбує те, що я не можу, наприклад, е, ну, там, я е, вишила цю роботу, але в мене її немає, і зараз ось тут з'явиться фото цієї там вишивки. Я такого зробити не можу, у відео вставити фото. Або там зараз вилізить ось тут, там в тому кутку, силочка там на... Що так має? Силочка на... Е, якесь там відео, в якому я розповідала про те чи про це інше. Я такого робити не можу. Тому людина в мене є дівчина, яка мені зголосилася допомагати з цими ось такими нюансами. І також деякі технічні проблеми є, тому що в такому форматі я можу знімати, наприклад, як зараз з вами. В іншому форматі я поки що знімати не можу. Тому, коли з'являться вже більш технічні можливості більші, тоді вже я почну знімати, там, наприклад, знайомитися, і думаю, що перше відео, ну, це буде перше, а взагалі як вишивальниця зі мною знайомитися, рукодільницею, це звичайно. От бачите, відео прервалося, мені треба його якось з'єднати, я не знаю, як це робити. Перший мій, моє знайомство з вами як рукодільниці, як вишивальниці, дійсно потрібно робити, я так думаю, що з двох основних відео. Це мої запаси і мої вишиті роботи. Тому я думаю, що ці два найперших відео, коли вже вийдуть, з них я почну вже конкретний старт. <clears throat> А ще мої, звичайно, що роботи, <laughs> з якими я зараз працюю, тобто з якими я вишиваю. Ну і Це такі три основних відео, а потім, я не знаю, навіть, може, придумаю якісь формати, тому що в мене було таке, що я, в мене є декілька робіт ем, в ротації, і я собі робила такий, знаєте, кожного ранку я там собі нарізала е, номерки, позаписувала собі під кожним номером назву набору, і от я витягую той номерочок, і сьогодні я вишиваю цей набор. Я думаю, що, скоріш за все, я буду і надалі так працювати, хоча зараз, але я думаю, що... Але будуть такі роботи, звичайно, що в мене було таке, що, наприклад, в неділю я вишиваю лише цей процес, один, і ніякий інший, тобто ніякої жеребйовки немає. І в неділю, наприклад, я вишиваю саме цю роботу. Потім, звичайно, ще є роботи, які вриваються просто, і їх треба зараз вишити, деяким на день народження треба дещо вишивати, там якісь подарунки. От, так, зараз в мене, кстати, до речі, вибачте, бувають, іноді будуть російські слова в мене вилітати, вибачте, будь ласка, в повсякденному житті до певного часу спілкувалися російською мовою, тепер переходимо на українську. Просуваємо український контент. Наприклад, навіть зараз в мене є робота, я вишиваю подружці на день народження, на друге грудня. І е, я так думаю, що, можливо, я і зніму про це маленьке коротеньке відео, щоб його потім ставити з моїми роботами. Е, я думаю, що так буде більш краще. Я тут ще е, паралельно роблю роботу. Е, зараз, на жаль, сирена, і я не змогла провести свою роботу, хоча до неї готувалася. Потім, коли ми буд-, коли я вже буду вам знімати відео е, зі своїми запасами, це, мабуть, буде перше відео. Я більш детальніше розповім, чим я займаюся, ну, моя основ-, основний мій вид діяльності. Але, на жаль, сьогодні я не змогла позайматися своїм основним видом діяльності, хоча я готувалася до нього півранку, тому що на той час, коли це мало бути, звучить сирена, а під час сирени ми не займаємось. Тому е, трішечки я розчарована. Але все ж таки нічого страшного. Таке життя, сподіваюся, що сирени в нас е, лунати вже скоро перестануть. Ми всі сподіваємося на нашу перемогу. Ну, ми не сподіваємось, ми знаємо, що Україна переможе. Ну, в принципі, я думаю, що я е, буду знімати або з лицем, або без лиця. Я так думаю, що, в принципі, мої запаси, е, коли я там щось буду говорити лясі-трясі, про себе розповідати, можливо, і буде моє лице.
А потім якраз ось ці з'єднання, переключання, е, в принципі, це якраз оці з'єднання відео. Можливо, е, хтось мені скаже, та скачай якийсь там собі там редактор і все там в ньому з'єднуй. Якщо чесно, е, в мене просто немає часу з'єднати відео в редакторі, в принципі, то я, може, і зможу, а ось, бачите, вставити в певному там, ну, ви зрозуміли, про що я кажу. Тому для цього в мене є людина, слава Богу, моя улюблена робота, найчудовіша робота в світі, найкреативніша і найкраща дозволила мені мати стільки чудових креативних м- друзів, людей, знайомих, творчих особистостей, які мені тепер можуть допомагати в моїй такій ем, непрофесійній моїй діяльності. В принципі, знімати я буду таки в домашній обстановці, якщо ви бачите на мені якусь футболку дивного виду, якесь там, ну, звичайно, що з якимись незрозумілими там на голові там творчим безпорядком. В принципі, буду в творчій такій обстановці знімати. Як такового робочого місця, де б я вишивала, в мене немає. Я вишиваю, сидячи на стулі або на дивані. Що ще я можу так коротко, як рукодільниця, про себе сказати? Вишиваю я завжди по бумажняній схемі, сагу я собі не е, скачую, не купляю, хоча дуже хочеться мені спробувати з нею працювати. Але ви знаєте, це, мабуть, моє таке, не знаю, мені подобається тримати схему в руках, бумажку. Я помітила це те ж саме з книгами, тому що я дуже багато раз хотіла перейти на електронні книги, я їх читала в телефоні, але це не те. Те – це тримати книгу, відчувати запах папіру і так далі. Так само, я думаю, що в мене це ж куку із бумажняними схемами з приводу вишивки. Тобто я навіть якщо електронну схему купляю, я її скачую ем, і роздруковую, коли я починаю вишивати. До речі, з приводу електронних схем, вони також у мене є. Е, але їх так багато, я навіть не знаю, якщо чесно, де вони всі знаходяться. Але я спробую їх знайти. І ось бачите, наприклад, я не можу показати вам е- малюнок електронної схеми. Мені треба ось, ви бачите, ось він. А я не можу його вставити. Ну, це з приводу того, чому я Прошу іншу людину мені допомагати з такими ситуаціями. Ну і, в принципі, я так коротко сказала, коротко анонсувала те, що я хочу поділитися. Все ж таки, я вирішила поділитися своїми роботами і якось урізноманітнити своє життя, тому що, на жаль, в мої був період, коли в мене було дуже насичене життя, моє творче життя, професійне творче життя, але воно закінчилося. Зараз я також, ем, так, щоб не відкрити, звичайно, всі секрети, зараз в мене також є певне творче життя, але воно не таке яскраве, не таке насичене, і трішечки я за цим сумую, і мені не вистачає спілкування, в тому числі, тому що ми знаходимося вже два роки на карантині, а зараз у нас ця клята війна, і хочеться якось себе відволікати від цих, від цього жаху, який у нас в країні відбувається. Тому я таки вирішила знімати, відновити свій YouTube канал. Ну, як відновити, я навіть не можу сказати, що він був. Там якісь нещасні два відео чи три. Я, до речі, їх передивилася і побачила, що деякі роботи, які я показувала, я вже вишила, деякі роботи я подарувала, не вишивши, я подарувала прямо наборами, ну, якось так. Тому ось так коротенько я анонсувала те, що, в принципі, я від, хочу відродити свій ненароджений канал. От, і, в принципі, з нетерпінням чекаю того, коли вже я зможу нормально поділитися з вами своїми запасами, своїми вишитими роботами і тими роботами, якими я, в принципі, зараз е, займаюся і вишиваю. Я була рада е, з вами з усіма познайомитися. Я сподіваюся, що мої роботи будуть цікаві іншим вишивальницям. І чекаю на друзів, підписки, коментарі, можливо, якісь поради з приводу ведення YouTube каналу, тому що я в цьому новачок. Всім до побачення, всім гарних рівних хрестиків та рівних бісеринок.